Мене питання стосовно евакуації. Як у вас приймається рішення стосовно примусової евакуації? Скільки 10 кілометрів, 20, 30 до лінії фронту повинно бути? І чи є якісь вже домовленості з іншими громадами, хто може приймати?
Майже вся країна приймає наших людей. Майже в кожній області створені гуманітарні хаби. Що стосується евакуації, ми приймаємо цей напрямок роботи згідно бойової обстановки. В 10-кілометровій зоні зараз працює обов'язкова евакуація в примусовий спосіб родин з дітьми, щоб їх вивезти оттуда. Ви ж самі їздите по лінії фронту, ви чітко розумієте і чітко бачите, і є такі випадки, коли батьки завозили, їх вивезли, через певний час вони повернули туди.
Поверталися.
Є такі родини, що возили по 3-4 рази. Що стосується евакуації, тільки в 10-кілометровій зоні. Можуть бути такі населені пункти, які 12, які 13, ті, які більше потрапляють під обстріл, ворожий обстріл. Наша мета і вклади не зробити людям дискомфорт, а наша мета допомогти людям зберегти їхнє життя. І ми приймаємо рішення згідно бойової обстановки. Радимось з військовими, з командуючим. І коли те чи інше місто потрапляє під дуже щільний обстріл, хай воно буде 12 кілометрів чи 11, ми приймаємо рішення щодо саме перше, це обов'язкова евакуація в примусовий спосіб родини з дітьми. В Часов'ярській громаді 130 людей знаходиться. Там міста взагалі нема, там пепелище, там сплошні, іде сама активна фаза. Я кожного дня дивлюсь на монітор в кабінеті, я бачу все, що в реальному часі твориться в Часов Ярі в місті Торецьк. Там нема міста, і там знаходяться люди. Як їх вивезти оттуда?